Ми були мирною планетою, поки Земля не напала.
We were a peaceful planet until Earth attacked.
Ворог багато всього забрав у нас.
The enemy has taken so much from all of us. We will respond in kind and destroy all life on planet Earth at once.
Ми відповімо тим самим і знищимо все живе на планеті Земля.
We will utilize the Terra Modus.
Ми будемо використовувати Терра Модус.
It will unleash disasters that will wipe out humanity.
Вона спричинить катастрофи, які знищать людство. Генерале, по всій Північній Європі відбувається низка землетрусів.
General, there's a series of earthquakes happening all over Northern Europe.
Команди захоплення обчислюються сотнями тисяч.
Casualties are in the hundreds of thousands.
Ховайся. Ми не можемо допустити, щоб Скаллер спровокував наступну катастрофу.
We can't let Sculler trigger the next disaster. Copy that.
Прийнято.
Отже, твоя донька хоче зупинити мене.
So your daughter is planning to stop me.
Рівень готовності червоний.
We're at DEFCON 1.
It's the end of the world.
Це кінець світу. Гармата готова.
Cannons ready.
Війна тільки почалася.
War has only just begun.